Скільки українських військових перебувають у полоні на території Чечні?
Кадырову нужно доказывать таким образом свой авторитет.
Де їх утримують і в якому вони стані?
Я бачила, що в чоловіка на чолі є пухлина, їх утримували в підвалі.
З чим пов'язані складнощі повернення українських бійців із полону у Чечні?
Дуже багато хто з наших рідних не дочекався своїх рідних хлопців додому.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Чеченські військові купують у різних російських підрозділів полонених українських бійців, відвозять їх до Грозного, а потім обмінюють на своїх солдатів. Інформація про це вперше з'явилася минулого року. Її озвучував представник Українського координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко. Водночас про точну кількість вивезених до Чечні українських полонених тоді не зазначалося. Також невідомо, чи продовжуються такі продажі наразі і наскільки широко поширеною є ця практика. Міноборони Росії та керівництво Чечні ситуацію не коментували. Втім, очільник російського регіону Чечня Рамзан Кадиров оголошував про плани використання українських полонених як живого щита. Він заявляв, що планує розмістити їх на дахах стратегічно важливих об'єктів. Це сталося після того, як 4 грудня Чечню вдруге з початку війни атакував безпілотник. В офіційному зведенні Міноборони Росії про атаку не повідомлялося, але її визнав Кадиров, заявивши про постраждалих. Тож, що відомо про українських військовополонених, які перебувають на території Чечні, як вони там опинилися і в яких умовах перебувають? Ія Рашевська – дружина військовополоненого з Запоріжжя Сергія Скотаренка, якого утримують у Чечні. На момент повномасштабного вторгнення чоловік працював за кордоном. Втім, наприкінці 2022 року він повернувся до України, щоб долучитися до сил оборони, і став військовослужбовцем 53-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. У березні 2023 року він вирушив на бойове завдання на Авдіївський напрямок Донецької області. 10 квітня дружині повідомили, що військовий зник безвісти.
Спочатку невідомо було, він був просто зниклий безвісті. Потім хлопці, які були звільнені з полону на Пасху у 23-му році, мені одна дружина звільненого повідомила те, що її чоловік бачив мого чоловіка в полоні в Чечні. Так я дізналася, що мій чоловік живий і знаходиться в полоні. Мій чоловік пропав ще з одним хлопцем, Клюшніковим В'ячеславом, но його не шукали рідні, бо у нього рідних нема.
От, і також мені ця дружина повідомила, що цей хлопець теж знаходиться в Чечні в полоні. 11.06.23 року ще був обмін з Чечні. І тоді повернули побратима чоловіка В'ячеслава Клюшнікова. Я з ним поговорила, він мені сказав, що вони попали в ДНР в полон, а потім вони оказалися в Чечні.
Ія Рашевська лише раз мала можливість поспілкуватися з чоловіком під час полону. Він зателефонував їй у серпні 2023 року. Про умови, у яких він перебуває, і стан здоров'я відомо мало, каже жінка.
В серпні місяці був телефонний дзвінок від чоловіка, він длився 3 хвилини, і ми з ним побалакали по камері. Я бачила, що в чоловіка на чолі є пухлина. Я не знаю, вона доброякісна чи злоякісна, але вона є там. От. Він у нас запитав, як діти, як я, і попросив, щоб ми допомогли їм повернутися додому, вся надія на нас. На той момент, коли був звільнений його побратим, вони знаходилися в Чеченській Республіці в місті Грозному, їх утримували в підвалі, ну, мівіну давали, вода там технічна у них є, ну, якби хліб, ну, якось можна, в принципі, вижити на, ну, виглядав чоловік дуже погано, бо він дуже схуд.
Жінка розповідає, що за підрахунками родичів у Чечні перебувають більше сотні українських військовополонених.
Там є хлопці, які ранені, які інваліди вже. Є хлопці, які 2 роки не бачили своїх дітей, вони зовсім не бачили своїх дітей. У мене у чоловіка, поки чоловік сидить в полоні, померла мати. І так дуже багато хто з наших рідних не дочекався своїх рідних хлопців додому. Червоний Хрест нам відповідає, що в Чечні не дозволяють приїхати. Тобто Червоний Хрест одного разу не був в Чечні. Жодного разу, ну, Чечня не дозволяє їм туди заїжджати. А так ми зверталися, координаційний штаб, Лубінець, до депутатів зверталися, СБУ, куди тільки можна, ми зверталися. Допоможіть нам повернути наших рідних додому. Вони теж стояли на нулі, бігали з автоматами, і вони теж хочуть додому. 2 роки – це дуже багато, і полон вбиває.
Сергій Мороз – військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Збройних сил України. У березні 2023 року родичі отримали сповіщення, що він зник безвісти на Бахмутському напрямку Донеччини.
А згодом вони дізналися, що чоловік перебуває у полоні в Чечні, розповідає мати військового Алла Дем'янець.
Ми 9 березня ж отримали сповіщення, і увечері нам родичі скинули відео, десь їм попалось відео, де його кадирівці, ну, їх 10 чоловік, і вони там, ми впізнали свого сина серед них. А потім у 23-му році у червні звільнилися хлопці, і нам віддзвонювалися, сказали, що Сергій там-то, там-то, ми з ним спілкувалися. У координаційному штабі, в особистому кабінеті, я заходила, не знаю скільки, може місяців 3-4 назад, то було написано полон. Якось раніше стояло ймовірно полон, а це стоїть полон Грозний.
У якому стані зараз військовий, рідні не знають. Коли він потрапив у полон, то був поранений. Жодної можливості сконтактувати з ним за весь час не було, додала мати Сергія Мороза.
За стан не знаю, бо теж попадалося відео, у нього було, поки вони були там десь в Росії у полоні, декілька днів, поки забрали чеченці, то у нього було поранення у плече ножове, не знаю, як там і що. Ну, і хлопці так особо не казали, мені не розказували. Ну, сказали, що вроді добре, а я, ну, на даний час я не знаю, який у нього стан і як у нього там рука, не знаю. Мене менший хлопчик загинув, а старший, я дуже хочу, щоб повернули, і вже не знаю, куди звертатися і що робити. Бо меншого хлопчика вже забрали в мене. Просто я прошу, що хай вже якось допоможуть, ну, і звільнити сина, хоч би цього додому вернуть, бо вже я теж за 2 роки, я вже чесно, я вже не можу.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими новинам Приазов'я відповіли, що наразі відомо про понад 150 українських військовослужбовців, які можуть перебувати в утриманні на території Чечні. З них 36 мають статус «пошук особи», але є висока ймовірність їхнього перебування у місті Грозний. Решта підтверджені з різних джерел. Міжнародний комітет Червоного Хреста не дає підтверджень про перебування у полоні українців на території Чечні. Також координаційному штабу невідомі факти відвідання цією гуманітарною організацією українських полонених у цій республіці. Зазвичай військові сил оборони потрапляють у полон з різних ділянок фронту, проте згодом їх можуть передати в місця утримання на території Чечні. Місцева влада використовує полонених, зокрема, як живий щит для військових об'єктів, а також як важіль для зняття санкцій з представників родини Кадирова, зазначили у Корштабі. Також, за його даними, конкретних офіційних пропозицій стосовно обміну від влади російського регіону Чечня не надходило. Україна передає всю інформацію про полонених до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Проте ця організація не має можливості здійснювати свою діяльність на території Чечні.
Документатор і журналіст медійної ініціативи за права людини Марія Климик розповіла новинам Приазов'я, що зі слів звільнених із полону військових у Чечні система утримання дещо відрізняється від тієї, яка діє на території Росії та на окупованих територіях.
Коли їх привезли на територію Чеченської Республіки в Грозний, не було цієї стандартної процедури прийомка, так звана, яка відбувається в російських тюрмах і колоніях, куди звозять наших українських військовополонених. Хлопців утримували не в цих місцях, таких як утримують на території Росії, їх утримували в підвалах, які були спеціально обладнані. Дехто підозрює, що це були відділки поліції. Можливо, ці підвали, вони були вже облаштовані з гратами, спальними місцями слугували просто звичайні якісь господарчі полиці, як там у звичайних підвалах в будинках. Там були облаштовані якісь піддони, не було, звичайно, вікон, було доволі темно. Але, незважаючи на це, принаймні тих, кого опитали ми, до них було більш-менш лояльне ставлення, не було такого сильного якогось фізичного впливу. І хлопці, які чули про те, що російський полон, він доволі такий жорстокий, були здивовані тим, що охорона чеченських представників, які за ними спостерігали, вони більш-менш нормально до них ставились. Там не відбувається якихось таких допитів, там немає такої історії, як російський гімн цілодобово, вивчення там пісень з вибаченнями, типу «Вибачте нас, любі росіяни». Там немає такої дуже сильної пропаганди.
Втім, ставлення до українських військовополонених зазвичай змінювалося, коли до місць їхнього утримання приїжджали російські наглядачі, каже журналістка.
Бували моменти, коли в ці місця утримання приїжджав хтось із російського представництва, з міністерства, можливо, хтось приїжджав з військової поліції, щоб здійснювати якийсь нагляд. Тоді, коли вони не отримували відповіді на якісь запитання або їм щось не подобалось, тоді починалися побиття. Це не була якась масова така процедура, там у них були якісь невідповідності з документами, вони шукали якихось конкретних людей, тому і коли їм не подобалися якісь відповіді, тоді починалося побиття.
Також є різні історії потрапляння у полон до чеченського підрозділу Росгвардії «Ахмат», розповідає правозахисниця.
Часто вони бувають доволі жорстокими.
Були і випадки уже розстрілу на полі бою, були випадки, коли в полон з великої групи потрапляли лише ті, хто мав там якісь певні спеціальності, типу розвідники, зв'язківці, які могли щось розповісти. Всі інші, звичайні солдати, рядові, вони не несли якоїсь цінності, тому на полі бою їх там, так сказати, позбавлялися, були такі накази. А також ті, хто були важко поранені, вони також не несли якоїсь цінності для тих, хто їх брав в полон, тому їх також або залишали помирати на полі бою, або розстрілювали. Однак ті, хто потрапляв уже в поранений і потрапляли в полон приїжджали, потрапляли в Грозний, їм надавалась медична допомога, декого навіть возили в лікарню, там вони отримували нормальне медичне обстеження.
Зазначимо, з огляду на бойові дії та окупації частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Декого з українських військових обміняли на чеченських неофіційно під час так званих польових обмінів, додала Марія Климик.
Такі собі польові обміни, і вони відбувалися саме між українською стороною і чеченською стороною, тобто обмінювали українських військовополонених на чеченських військовополонених. Були випадки, коли тих, кого везли на обмін, їх доставляли до Росії, і там уже далі обміном займалася саме російська сторона. Тобто чеченці були лише як наглядачі, лише як утримувачі, вони там виконали своє завдання, потримали в себе там певну кількість військовополонених, і коли прийшов час, вони просто передали цих військовополонених вже Російській Федерації.
Чеченський правозахисник юрист Абубакар Янгулбаєв розповів новинам Приазов'я, що Кадиров особисто може бути зацікавлений повертати якомога більше своїх бійців, тому деяких українських військових продовжують утримувати на території Чечні. Крім того, схеми, пов'язані з викупом українських бійців у російських підрозділів, також можуть досі існувати, зазначив правозахисник.
Об этих схемах говорилось, начиная где-то с, если я не ошибаюсь, с осени как раз 22 года, когда появились первые пленные с обеих сторон. И самая основная цель, да, это для того, чтобы кадыровская сторона, несмотря на то, что это там часть российских силовых структур, они имеют свои интересы, потому что Да, то есть обменивать, получать больше через обменные списки, получать больше своих, потому что Кадырову нужно доказывать таким образом свой авторитет перед своими же людьми, которых он постоянно призывает езжайте, езжайте на войну, на войну. Для меня лично очень странно, что вообще как попали эти пленные в руки Кадырову, который вообще не относится даже к Министерству обороны. Это должно решаться и должно быть в рамках Министерства обороны Российской Федерации и Министерства обороны Украины. То есть между ними Кадырова в этой формуле никак быть не может.
Рішення про обмін українських військових, які перебувають на території Чечні, будуть ухвалюватися лише з дозволу Кадирова, додав юрист.
Кадыровская сторона, возможно, хочет в своем понимании, да, какой-то пропорциональности, что они кого-то прям оценивают выше, или у них попавшие в плен, это могут там стоить, по их мнению, там, какое-то свое ценообразование человеческой жизни происходит у них в голове, исходя из эквивалента военнопленных. Я не знаю, почему такая может быть сложность, но, возможно, в целом, на самом деле, у Кадырова вообще сам по себе этот банк военнопленных, он ограничен, совсем, совсем маленький, и он используется в первую очередь для того, чтобы пиариться. Происходит реальный обмен только когда именно Кадырову прям надо, и только с его разрешения. Да, это важно отметить, то, что только с его разрешения будут обменивать этих людей, только с его прямого разрешения. И прямо сейчас я подозреваю, что это все еще более усложнено, потому что Кадыров опять пропал, то есть свои внутренние региональные проблемы и свои внутренние ментальные проблемы у людей.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.